Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Я вже приготувала хлібчик, спекла. Готується все на борщик. Начистила картопельки, цибульки, моркви. Зелені ще треба буде у нас купти. Там закипіла водичка, це приготувала персик і виноград нарізала. Такий дуже солодкий вже персик, вистиг. Водичка у мене вже закипіла. Зараз додаю цукор і висипаю це все. Хтось готує без цукру компоти, але в нашій сім'ї я кладу трохи цукру. Тут ще є виноградик темний, буде такий смачний компотик. У нас сьогодні велике прання і велике прибирання. Піду зараз висиплю курочкам відходи, ті, що накришила. Сьогодні й подушки виносили, сушили все, висушували, прали, ще там ем, машинка працює. Маю зробити ще, мабуть, два рази, тому що є постільного назбиралося. Так, ідемо до курочок. Козички наші вже на пасовищі. Ми їх вечірком виганяємо обов'язково. Іноді випускаємо і курочок, коли. Але сьогодні їм принес, приніс Олег зелені, то вони тут щипали довольні. Курчатка бігають тут, вони потім забігають. Якось відділилися вони від курей. Все, смачненького вам. Мені ще треба буде водички налити, як кози прийдуть, бо тут води немає. Треба буде поналивати. О, ванілька, тобі тут не раді, виходь. Гусачок, відколи появилися у нас гусочки, ми їх сюди вже переселили, то він так захищає. Казав Назар, що він навіть за ним біг. Ну вони такі вже крупненькі, вже догнали його. Хто з них хто буде, не знаю. Де буде дівчинка, де буде хлопчик. Ну тут їм набагато краще, ніж було в загоні. Там уже було тісно.
Так, хочу вімкнути воду. Хай наливається. Сьогодні таке сонце пекло. Десь уже йде дощ на Україні, а тут на півдні ще дуже жарко. Отам пищать, мабуть, в першу чергу налию їм водички. Отак покладу поки вас, тому що незручно. О. Ой-ой-ой, які вони грязні, як вони чекають водичку. Зараз я вам налию водички. Так, о. Люблять купатися. Теж травички їм сюди кидали, вони щипали її. Тут у нас три гусенятки, а то все решта каченята. Ну нічого, миряться. Мама качка прийняла усіх. Так, тепер додам цим малятам. Тут у нас цесарятка. Не бійтеся, не бійтеся, я вас не буду ловити. Вони у нас уже самостоятельні. Мамка їхня пішла до курей. Ми сюди поселили двох. Не бійтеся. Поселили двох індичат. І були у нас такі чотири цесареня, такі крупніші. То нормально вони тут миряться, але дуже боязкі. Я так прикриваю шиферинкою, щоб вони не боялися. Бо коли тут бачать, що хтось ходить, то вони дуже бояться.
Їдять уже зерно ціле, сипемо їм висівку. Я постійно роблю бринзу і виходить сироватка. Ми сироватку ніколи не виливаємо на землю. Ми обов'язково її даємо курочкам, курчаткам, навіть і собачкам, і котикам наливаємо. Все. Закриваю вас, щоб ви не боялися. Отак. Пийте водичку. Отут шиферинкою прикриваю, бо вони дуже бояться. Коли у них закрито, то вони відчувають себе в безпеці. Отак. Все. Тихіше стало. Так, компотик мій доварюється, мені треба встигнути скоренько налити водички козам. Вони скоро прийдуть і потрібно буде потім бігати або з відром, або зі шлангом. То я зараз взяла тут миску, в якій ми замішуємо. І зараз полосну її і цю помию мисочку. Кози не люблять пити, коли брудна миска чи відро. Треба, щоб все було чистеньке. Поки водичка точиться, я піду подивлюся яйця. Хочу ще щось смачненьке, солоденьке приготувати, якусь випічку для нашої сім'ї. О, деякі курочки вже тут сидять. Вон там їхня цесарок квочечка вже сидить біля півника. На днях прибирали тут, соломку їм чистенько підстелили.
Так, тут ось одне. І там бачу два. Ну все. Заходьте, курочки, вже. Заходьте, бо темніє. Ой, щось там цесарки кричать. Когось побачили. Чи кицьку, чи собаку, щось є. Я їм насипала сьогодні так само, замішувала висівки, а ще досипала їм корм, той, що для перепелів. Бо щось перестали нестися цесарки, не знаю, що таке. Так, піду подивлюся, що там за крик. Ага, ванілька забігла. Ванілька, ти що? А ну тікай. Ти що лякаєш мені? Все добре. Оце ванілька тут забігла. Треба буде закрити. О, як малеча реагує. Ті кричать, а ті поховалися. О, поховалися, сидять. Тихо. Тихенько сидять, щоб їх ніхто не побачив. Цесаренята. Почули крик. І все. Так, і заодно я зберу яйця і тут, у перепелів. Що ви там вже все поїли? Треба буде ще досипати. Такі мої хороші дівчатка. Вони нанесли яєчок.
Луна, ти що тут робиш? Тікай звідсіля. Прибігла вже вона. А Луна тягне курчат, цесарят для своїх котенят. Тому ми їх і заховали. Так, це все. Немає двадцяти. Ну, я вранці брала, тому тут і не повна. Отакий корм ми даємо перепелам. І досипала я сьогодні і цесаркам. Тут весь комплекс, вони його добре їдять і несуться гарно. Пробували давати мішанки, вони перестають нестися. І якби ж просто перестали, та й все. А курчата, вірніше дівчата, починають хворіти, тому що не вистачає кальцію, щоб сформувати яйце всередині. І вони тоді хворіють. Ну все, нагодувала, водичка в них є. Сьогодні давали свіженьку. Всім малятам теж. Так, все закриваю. Збіглися. Збіглися всі курчата сюди. Вони чекають, що я їм мішанку несу. Ось сонечко вже сідає. Все, дякую всім за перегляд, дякую, що були з нами. Зараз я зайду, зустріну козочок, і на цьому буде все. До зустрічі, до завтра.